Усім привіт! Хочу вам показати класний практичний комбінезон для дитини від бренду Cool Club. Зверху у нас іде вологостійкий та вітронепродувний матеріал з ось такими крутими яскравими принтами, закриті ніжки. А в розмірі від вісімдесяти сантиметрів іде відкрита стопа з штрипками. Рукавчики йдуть на манжетиках гумках, на гудзичку прищібається ось така класна рукавичка з плюшем всередині. Ось так виглядає комбінезончик ззаду. Розщібається на ось таких два суперкомфортних замочки, відкривається як конвертик, плюшева підкладка всередині до пояса, а після пояса та на ручках іде ось така поліестерова підкладка і додатково маємо ще наповнювач синтепон. Тому справді він тепленький, практичний, підійде для холодної осені та теплої зими. Ось так. Придбати дану позицію ви можете на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.